Томас Едісон – американський науковець і винахідник, автор винаходів, на які видано 1093 патенти США та 1239 патентів інших країн. Найважливіше завдання цивілізації – навчити людину мислити. Геніальність – це 1% натхнення та 99% виснажливої праці. Більшість невдач у житті вчинені людьми, які не усвідомлювали, наскільки близькими вони були до успіху в той момент, коли вирішили здатися. У моєму житті жодного дня не було рутинної роботи. Вона завжди приносила радість. Більшість людей готові безкінечно працювати, аби позбутися необхідності трохи подумати. Своїм успіхом я завдячую тому, що в моїй майстерні ніколи не було годинника. Кожна невдала спроба – це ще один крок вперед. Ми зробимо електрику такою дешевою, що палити свічки будуть лише багаті люди. Наша найбільша слабкість у тому, що ми опускаємо руки. Найнадійніший спосіб досягти успіху – зробити спробу іще раз. Гідність людини визначається її справами, а не тим, що про неї говорять. Мені не потрібно ні коней, ні яхт. На все це я не маю часу. Мені потрібна лише моя майстерня.
Я вірю в існування вищого розуму, що пронизує весь Всесвіт. Якби ми зробили все те, що в наших силах, ми були б вражені собою. Якщо є спосіб зробити справу краще, знайдіть його. Занепокоєння – це незадоволеність, а незадоволеність – найперша умова прогресу. Покажіть мені цілком задоволену людину, і я вам відкрию у ній невдаху. Видимість роботи – це ще не робота. Я вірю, що наша духовна індивідуальність не помирає. Вона і після смерті здатна впливати на матерію. Якщо моє припущення вірне, то людина обов'язково створить надчутливий прилад, який дозволить записувати послання від наших предків, незалежно від того, який образ вони приймають після своєї фізичної смерті. Я з'ясовую, чого потребує цей світ, а потім беру і винаходжу це. Мені так багато потрібно ще зробити, а життя таке коротке, я повинен поспішати. Все приходить до того, хто в очікуванні не сидить, склавши руки. У мене не було робочих днів та днів відпочинку. Я просто працював і отримував від цього насолоду. Секрет геніальності – це праця, наполегливість та здоровий глузд. Я не зазнав поразок. Я просто знайшов 10 тисяч способів, які не працюють.
Якщо щось є після смерті, це добре. Якщо ні, також добре. Я прожив своє життя і зробив найкраще, що міг.